Управлінням з розслідування особливо важливих справ, яке я очолюю на даний момент, розслідується ряд кримінальних проваджень, в рамках яких на причетність до вчинення кримінальних правопорушень перевіряється ряд осіб, зокрема і Корбан Геннадій Олегович. Хочу сказати одразу, що кримінальні провадження розслідуються слідчими виключно з суворим дотриманням вимог чинного Кримінального процесуального кодексу України, і на даний момент у цих кримінальних провадженнях триває, тривають слідчі та процесуальні дії. Вчора нами було <clears throat> в ході проведення досудового розслідування одного з кримінальних проваджень було здобуто дані про вчинення Корбаном Геннадієм Олеговичем ряду кримінальних правопорушень. Було внесено відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань і розпочато досудове розслідування. Сьогодні зранку, після прийняття рішення слідчим, Корбана Геннадія Олеговича було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. На даний момент він знаходиться разом із слідчими, з ним проводяться процесуальні дії. Хочу зразу зауважити, щоб не було ніяких інсинуацій, Корбану надано, тобто він користується всіма своїми процесуальними правами, з ним поводиться коректно, його життю і здоров'ю абсолютно нічим не загрожує. У випадку, як, так як ви вчора бачили, можливо, якихось там непорозуміння його здоров'ям, йому буде надано кваліфікована і надзвичайно, як, ну, надзвичайно стислі терміни медична допомога, і в подальшому буде прийматися рішення відповідно до вимог чинного законодавства.